Вправа 773. Визнач, скільки відсотків свого місячного доходу витрачає на цигарки людина, котра викурює одну пачку цигарок на добу. Пачка цигарок коштує 45 гривень, а щомісячна зарплата 10 800 гривень, у місяці 30 днів. Ну що ж, давайте спочатку дізнаємося, а які витрати тоді доходу, скільки гривень витратить людина на місяць на цигарки. Ну, тоді потрібно, якщо у нас викурює одну пачку, пачка коштує 45 гривень на добу, то 45 гривень потрібно помножити на 30 днів, тому що в місяці 30 днів сказано. Записуємо тоді перша дія. Тобто ми 45 гривень, це витрата в день, множимо на 30. І це дорівнює. Ну що ж, 40 помножити на 3, це буде 120, 5 на 3 – 15, разом буде 135 і 1 0, це буде 1350. Записуємо в дужках чого? Гривень. Гривень. Це витрачає на цигарки людина. На цигарки людина за місяць. Є? Ну що ж, а як нам тепер знайти, а скільки відсотків? Потрібно знайти відношення тих коштів, що вона витрачає, до заробітної плати. І не забуваємо це відношення помножити на 100%, бо нам треба в відсотках. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми 1350 в чисельнику, в знаменнику записуємо відношення як 10 800. І результат множимо на 100%. І це дорівнює. Ну що ж, тут по-різному можна робити. Давайте зробимо так. Не будемо тут скорочувати, а одразу запишемо, що це дорівнює як 1350, що множиться на 100 в чисельнику, а в знаменнику записуємо 10 800. Все це буде в відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте тоді будемо скорочувати. Найпростіше тут скоротити на 100 і чисельник, і знаменник. Отже, 100, що ділиться на 100, це буде 1. 10 800, що ділиться на 100, це буде 108.
Гаразд. Ну що ж, тут просто поділити на якесь невелике число на 2. І чисельник, і знаменник. Отже, 1350 ділимо на 2. 1300 поділити на 2 це буде 650, 50, що ділиться на 2, це буде 25. Разом буде 675. Є? А 108, що ділиться на 2, це буде 54. Ну що ж, запишемо тоді проміжний запис. У нас вийде 675 54. І все це буде у відсотках. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити на 9 і чисельник, і знаменник. Ну що ж, 675, як поділити на 9? Візьмемо 630. 630, 63 поділиться на 9, це буде 7, і 1 0, то це буде 70. Тобто 630 поділити на 9 це 70. А ще залишається 45, що ділиться на 9, це буде 5. Тобто це буде 75. Отже, ділимо на 9, це буде 75, а 54, що ділиться на 9, це буде 6. Є? Ну що ж, запишемо знову проміжний запис. Це у нас вийде 75 шостих відсотка. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна скоротити ще на 3 і чисельник, і знаменник. 75, що ділиться на 3, це буде 25, а 6, що ділиться на 3, це буде 2. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 25 других відсотка. Ну і це дорівнює. Ну, давайте перенесемо. Багато перетворень. Можна виокремити 24 других, це буде 12 цілих. Ну і ще залишиться 1 друга відсотка. Якщо ми тут домножимо на 5 і чисельник, і знаменник, то у нас вийде, що це дорівнює 12 цілих. 1 помножити на 5 буде 5, 5 на 2 це 10, 12,5% або 12,5%. Отримали тоді цифру 12,5%. Записуємо свого місячного доходу витрачає на цигарки людина.
Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, скільки відсотків свого місячного доходу витрачає на цигарки людина? Записуємо 12,5%. Ну що ж, ось таке завдання на відсоткове відношення двох чисел. Не паліть, це і дорого, і небезпечно для здоров'я. На цьому вправу завершено.